Всім привіт! Сьогодні готую незвичайний тортик за власним рецептом. Він дуже ніжний і смачний. Всі, хто його куштував, кажуть, що на смак він наче Рафаелло. В миску розбиваю два яйця, додаю дев'яносто грам цукру і збиваю за допомогою міксеру до пишної піни. Вона має побілішати та збільшитись в об'ємі. Одразу додаю сметану сто п'ятдесят грам, в мене домашня, але підійде будь-якої жирності. вісімдесят грам кокосової стружки, сто двадцять грам маку, я його попередньо промила та просушила, перемішую міксером. Додаю вершкове масло сто грам, в мене сімдесят три відсотки жирності. Трішки перемішую. В цьому рецепті я використовую доволі багато маку та кокосової стружки, тому борошно додаю трішки, всього сто двадцять грам. Борошно пшеничне вищого гатунку. І десять грам розпушувача. Все разом просіюю. Ванільний цукор п'ять грам. Перемішую до однорідності. Ось таке тісто має вийти. Після випічки воно буде дуже ароматне, крихке і в той же час вологе, саме те, що потрібно. Форма діаметром вісімнадцять сантиметрів змащую рослинною олією. Перекладаю тісто і розрівнюю його. Випікати буду в попередньо розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. А поки чекаю, приготую крем. Для цього торта дуже підходить заварний крем, тому в кастрюлю відправляю два яйця, додаю цукор сто п'ятдесят грам, кукурудзяний крохмаль п'ятдесят грам, його можна замінити борошном, якщо у вас немає. І все добре перемішую, щоб не було грудочок. Поступово вливаю молоко п'ятсот грам і перемішую.
Коли суміш стала однорідною, ставлю на середній вогонь і чекаю загущення. Періодично перемішую. Коли відчуваю, що суміш гусне, дуже важливо не відволікатись і постійно інтенсивно вимішувати, щоб крем не пригорів. При перших бульбах знімаю з вогню. В гарячий крем додаю вершкове масло п'ятдесят грам, жирність вісімдесят два відсотки, кокосову стружку сорок грам, ванільний цукор п'ять грам і добре перемішую до повного розчинення масла. Крем треба залишити остигати до теплого, не повністю охолодити, щоб зручно було намастити на шари торту. Я залишаю в кастрюлі і, щоб не утворилась кірка, накриваю плівкою в контакт. Корж вже добре пропікся, в мене пройшло сорок п'ять хвилин. Готовність перевіряю на дотик або за допомогою дерев'яної палички, вона має бути суха. Знімаю форму, щоб корж не запрів, і залишаю до повного охолодження. Аромат в домі просто казковий. Завдяки маку і кокосовій стружці, а також високій жирності, коржі виходять неймовірно розсипчаті з хрусткою скоринкою. Тепер треба відділити дно коржа, а решту поламати руками. Це займає пару хвилин. Як бачите, від одного дотику тісто просто розсипається на дрібненькі частинки. Скоринка дуже хрумка, наче горішки. Для зручності формування всю крихту перекладаю в миску. Збираю торт одразу на тарільці в роз'ємній формі. Я закладаю нижній шар тим коржем, який залишала, бо в нього більш щільна скоринка і де треба підсипаю крихту. Крем вже набув потрібну температуру і має м'яку консистенцію. Тепер збираю торт. Викладаю одну третю крему і розрівнюю його. Крихту ділю навпіл, загалом має вийти три коржа з двома прошарками крему.
Зверху викладаю останню третину крему і розрівнюю його. Накриваю харчовою плівкою, щоб не вібрав інші запахи з холодильника, і залишаю так на ніч для просочення. В мене настав вже ранок наступного дня. Проходжусь шпателем про всяк випадок і знімаю форму. Залишилось тільки прикрасити. Я беру п'ятдесят грам білого шоколаду і натираю його на терці. На мій погляд, це ідеальне поєднання.
Over the hills and far from her, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.
Торт виходить легеньким, майже невагомим. Він настільки ніжний, що просто тане в роті. Яскраво відчувається кокос і мак, а в поєднанні з цим ніжним кремом це просто насолода. Зберігайте собі цей рецепт і обов'язково приготуйте мій Рафаелло по-українськи. Смачного вам! Дякую, що були зі мною!
Over the hills and far from her, she's waiting for love to be realized.